Доброго дня. Слава Україні. А він пити хоче, рвеся. Такий лошачок на продажу. Темно, не сонце світить. Він так спокійний, ні? Спокійний. За ногу впнятий, файно все. Файний, колений. Такий лошачок на продажу. ЖЕРЕБЧИК. Скільки йому часу? Скільки часу? Вчора було десять місяців. Ну. На десять місяців файно виглядає. Порідний файний ЖЕРЕБЧИК. Підгаєцький район, Підгайця. Підгайцях продається такий ЖЕРЕБЧИК. Хто би собі захотів, номер буде в описі. Може дзвонити, питатися. По файній кобилі, зараз покажу його маму. Файний широкий жеребець. На десять місяців файно виглядає. Файний, бля. Ну, високий. А він пити хоче. Що вже більше нема води?
Ні, два бідони.
А що так мало взяли? <laughs> А що за шию не пинаєте? Що вирве? Та й за ногу саме ліпше.
Ну, ти не переживайся.
Ну. Файно.
Має файні ноги просто.
Так, в мій рутліс файний такий на десять місяців будемо файні ноги. Такий. Його тато то той від Миколи з Бурканової той, той красий, та?
Так, що має буцька Микола.
Ну, ну. По файному великому жеребцю.
Ну, він файний, таку поставу мав файний жеребець.
Ну. Жеребця файний, та й кобила моцна. Та у вас кобила скільки має в холці? Та його.
Я знаю, файний, файний.
Мама його.
А метр сімдесят точно.
Ну, файна висока, зараз покажу ще маму його. А він пити хотів. Грива файна. На два боки. Що, малий? Має де ходити, ланцюг. Не перепинаєте їх?
Зараз перепнемо.
На, файний лошачок. Каштан. Від великих файних коней. десять місяців. Файний, колений, все, грубий лушак. На десять.
Грива на два боки.
Я кажу, грива файна на два боки, файний, все так.
Розколки досить непогані.
То ціну кажете, щоб вам не морочили, чи ви навіть дзвонять, договірна, чи як, як хочете.
вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять тисяч. Ну недорого, дешево. Дуже дешево. вісімнадцять тисяч такий лошачок. десять місяців. І спокійний. Можна привчити.
Я тепер ще
То не є дорого взагалі. За такого, лош...
Я вже не пускав.
за такого лошака.
А, є потримав. О,
Має файну масть, я люблю таку масть коней. Не знаю.
о, так.
<laughs> Купета маю. Купета має файні, все. Ноги має брослі, все має. Файний лошак, нема що казати. Окей. Йо. Йо, малий. десять місяців вчора було. На продажу такий лошачок. Він досить високий. Він буде великий лошак. Файний буде лошак.
Це десять місяців.
Ну, до десять місяців десь йо. вісімнадцять тисяч такий лошачок, то що, то, то ніц недорого. Хто захоче, може дзвонити. Я ціну сказав, щоб по дурним питанням не дзвонили, лошак спокійний, все, от хто, от такий, такий о, який він є. Показую повністю. Ноги має файні, все має. Лошачок. Хто захоче, може собі подзвонити. Номер буде в описі. вісімнадцять тисяч за такого лошачка, то я рахую, що не є дорого. Сказав дешево. О, зараз я ще покажу маму його. Мама теж досить висока, велика.
Трррр, помалу. Він не привчився за той, він за ногу пнятий.
Вон та румунова.
Ну.
Та що вона була, не та
Файний лошак.
хай би зарядно мали.
Даєте сіль? То сіль така, чи що тут таке?
Сіль.
Ти де таку купляв? То є підгайця така?
Та вон рудої там на горі. Там, де премікси продають.
Треба свому купити, поставити.
сто дев'яносто п'ять гривень.
Якась файн, файна така якась така.
Телевізор. Ну там є всякі мікродобавки.
Най собі трошки полежу. Ще підійду, покажу, ще покажу маму його трошки. Лошака. Випила воду?
Дома.
Метр сімдесят має.
Немає гори.
Має.
І що там?
Порядно. Скільки їй років?
Три з половиною роки.
О, тут молода кобила. Раз така. То вона так як через півтора місяця має вже робити, так?
Ну.
З другим лошатям вже. Що то так її, її гриву позаплітало?
А я, я не знаю.
Ласиться чи що?
Таке що ласиці.
Я теж така, я чув, що, що то ласті заплітає так гриву. Ні?
Ну, кажеш, так вас це плете.
Я теж таке чув.
Стайня нараз нема нікого, ніж а грива за.
Ну. А ви, а ви дивіться, які, які бомки літають.
Є, є, живеш, один, два.
Дивіться, які бомки.
Ого.
Ну.
Що, мало?
Треба буде їх скоро звідси забирати. Файна, висока кобила. Колена за мною ходить.
Та й молода, що ти говориш?
Ну, три з половиною роки то якраз така. Тікай, маленька, тікай.
Що, боїшся?
Та то таке, вона я чужий би. То є.
Зараз є ззаду потік.
Та й мають хобі.
О, така кобиліця. Цей лошак від його кобили. Кобила висока і лошак буде великий. Кобила від файного жеребця. Кобила не продається, тільки лошак. Кобилу не хочете продати? <laughs>
Ще треба молоду навчити.
Ну.
Треба, та вона вже в парі ходить молода, ще поєдинчу навчити.
Ви їх запрягали до пари, так?
Так.
Ти може на осінь і б десь продавав.
Та його?
Ну. Так що бронюй.
А, ну ось. Та лише трохи, лише трохи п'ю.
То що, разом з лошитям? Буде дорожче коштувати?
Хіба як він буде? Ну, то вона, то.
Собі, та. Вам то теж було б добре, але то що то для двоє коней можна перепняти, було б більше електропастух кинули, то і все.
Хіба такого городити, знаєш.
Ну.
Ціле того пасовисько.
Та то й горб навіть можна воно обгородити. Коні стучуть.
Ну, кажу того горою.
Та. Та.
Там помісті.
І бали би на ціле літо, тако та як двоє-троє коней чи четверо, то на ціле літо би був електропастух і не треба було перепинати.
Спокій. Але моя не буде з ними.
Та його?
Моя.
А чо? А чо не буде?
Вона не любить коней.
Та, але може би привикла. Пустили би, наприклад, своїх двоє, тих во двоє, і там та, наприклад, п'ятеро коней. Такий кавалок би огородили, то на ціле літо би вистачило. А?
Я знаю. Та то не проблема пастух, то не є такі великі гроші.
І би не перепинали. Ну. То, що твоє ходити перепинати, то воно, але то дали довгий ланцюг, та й має де двоє коней, то можна перепняти.
То не то треба. Ну.
Якби було більше, то лише його покажу трошки і це.
Ну, перепнега того так, а?
Ну, може перепніть їх, може трошки. Так, я лошака показав, який він є, ще раз трошки покажу. Лошакові десять місяців, ціна вісімнадцять тисяч. Номер буде в описі всім. Так що отакий лошак. Ногу має всю міру оброслу, файну, грубі ноги. Де файний жеребчик. Так що всім дякую, всім дякую за увагу. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую, всім дякую за увагу. От такий лошак на продажу. Маму показав, мама досить висока, велика мама. Жеребець великий. І лошак буде великий. Мама, тато файні великі і лошик буде великий. ЖЕРЕБЧИК такий. Так що всім дякую, всім дякую за увагу.